Усім привітики! Раді вітати вас в нашому новому відео на каналі Весела Сімейка. Ви знаєте, ми пропадали, а три дні я зовсім не викладала ось таких великих вложиків своїх, тому що у нас досить було багато справ, роботи як на городі, так і з дітками, і багато ми їздили просто. І по Києву були ми на Хрещатику. Вчора був такий, знаєте, дощ у нас, прям така злива, гроза, просто нереальна. Наша дитинка, як ви знаєте, старша працює. А на Хрещатику в них офіс. Працює вона промоутером там. Ось, і не могла навіть вийти з офісу, тому як заливало просто Хрещатик, все текло. А десь дощ почався о дев'ятій годині вечора. Ось, тому нам довелося аж з Горенич їхати прямісінько на Хрещатик. <laughs> То хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик. Одразу навівається ця пісня мені, знаєте, така краса все ж таки, нічний Київ, він зачаровує. А ще коли прийшов дощ, <laughs> так гарно там просто, неймовірно, знаєте, їхали з чоловіком, навіть серце завмирало і не вірилось, досі мені не віриться, що ми ось так живемо поблизу такого величного, красивезного просто міста, міста каштанів, в серці нашої батьківщини, нашої а, такої красивезної країни, України в Києві. Знаєте, я досить довгий час, взагалі живучи в Запоріжжі, навіть не думала, ну, не то, що я не думала про переїзд до Києва, мій чоловік постійно на це мені натякав, бо він там довгий час працював в Києві і він хотів нас, повністю нашу родину туди перевезти. Але ви знаєте, ось відчуття того, що власне житло, ти туди вкладався роками, ми десять років робили а, просто євроремонт, знаєте, по крупиночці, це було таке, заробимо коштів, там, купимо там трішки плитки, потім чоловік кладе ту плитку, ми все повністю виносили, всі старі вікна змінили на нові, ми робили ремонт в такій, знаєте, трьохкімнатній старезній квартирі, в якій до того жили квартиранти. А просто нам довелося все повністю виймати, все викидати, це власними зусиллями. Уявляєте, десять років ти коли вкладаєш в житло, ось, і чоловік, ну, натякав, що пора вже щось змінювати, поїхали в Київ, там більше і грошей, бо зазвичай він і працював в Києві, я жила сама з дітками в Запоріжжі, то він в Одесу міг поїхати на заробітки, як то кажуть. Бо бували часи, коли в Запоріжжі, ну, була робота, але вона така мілка і приносила досить мало грошей на родину, так як маленькі діточки. Я не працювала, сиділа вдома.
От, в принципі, знаєте, і один чоловік а, не міг стільки заробити грошей на родину, навіть маючи там власне своє житло. Тому ось так, коли почалась війна, то ми зірвалися навіть і в Європу, в Португалію. Хто мене давно вже дивиться, то знає, хто не знає, то трішки розповім такої вам історії своєї, нашої родини, що ми і там спробували життя, і за кордоном в Європі, але все ж таки серця наші були всі тут, в нашій країні, на землі, на якій ми народилися, серед людей, яких ми так любимо, українців, ми не змогли там взагалі прижитися. Ну, і фінансова сторона нас підштовхнула знову повернутися сюди, в Україну, на нашу землю. І, в принципі, знаєте, я жодного, жодної хвилинки можу сказати від всього серця, що я не пошкодувала, коли повернулася сюди, до себе, на батьківщину, свою рідну Україну. Як там не було, як не війна, це все жахіття відбувається довкола, але все одно жевріє надія, і в мене стільки знайомих таких, знаєте, незламних, класних. Одні в Одесі живуть, там скоро, можливо, мій чоловік туди також поїде робити ремонт одній нашій гарній знайомій. Вона взагалі, знаєте, і шахеди, і обстріли Одеси, але вона купила квартиру в новобудові і мріє про ремонт, <laughs> і вона живе, знаєте, така оптимістичні такі люди в нас незламні, просто щирі, класні. Ну, як можна їх не любити? Як можна не хотіти повернутися в Україну? Для мене це дивно, знаєте, і ті люди, які кажуть, та там же ж війна, там же ж такі страхи, жахіття, то, по суті, якщо так думати, то взагалі жити буде в будь-якій країні страшно, якщо так настраювати себе на такі, знаєте, жахіття, це все, в принципі, я не знаю, маю навіть трьох дітей, і ми, знаєте, переїхали сюди і не пошкодували, бо ми все ж таки тут вдома, в столиці то взагалі під Києвом, тут нам дуже-дуже подобається. А, тут таке, знаєте, село спокійне, такі люди всі привітні, з тобою завжди здороваються, співчувають тобі, знаєте, щось можна з ними поділитися, такі класні. От класні люди в нас. А ось і моя зірка, бачите, раз і з'явилася. Вже красива, ми сьогодні зранку її викупали, зробили зачіску, бачите, трішки <laughs> торчить. Ой, вона моя красуня. Зараз покажемо плаття, нам з Тему вже прийшло. Ми готуємось до випускного, який буде вже зовсім скоро, двадцять дев'ятого числа.
И украшения.
Настунечка вдіне гарне плаття, да? Покажемо нашим підписникам, глядачам.
Пока.
А ми гадали, що воно буде не дуже, знаєте, таке цікаве, бо двісті п'ятдесят гривень на тему воно коштувало Ні, купала, куди вже купалася?
Я купать. Я купать. Ні, я купаю. Я купаю свою яйку.
А, лялечку купаєш, то вона сама покупалася.
Не купаю, а сделаю вам.
Вже вибрала одяг, їдемо на пікнічок сьогодні після трьох годин дня, їдемо до кумів наших Альонки, Міші. А, бо вже два тижні вони кажуть, ми не жарили з вами м'ясо, приїжджайте, ще якісь знайомі там прийдуть з Києва. Пара також, така цікава пара. Йому сімдесят років, а його дружині щось під сорок таке, як і мені десь тридцять вісім, можливо, тридцять дев'ять років. Така цікава, знаєте, родина. тридцять, а скільки це? І сорок, йому сімдесят, ну десь приблизно тридцять років у них така от різниця <laughs> величезна, не знаю, така цікава пара. А, познайомимось сьогодні з ними, поспілкуємось. Ось, і про що я розповідала, про те, що у нас скоро випускний. Плаття, я гадала, що воно буде не дуже, знаєте, китайське. Тему, не знаю, мене куми полюбляють, там багато штучок всіляких замовляли собі. Ось там горщики для квітів я вам показувала, хто дивиться в їхній квартирі на стінку Альонушка при, а, приробила. Якісь красиві часи їм приходять, і світильники, а, ночнички, ну взагалі багато там. Крючки якісь там на присосках вона позамовляла, дуже багато для дому, всього на тему можна знайти просто валом. І ось мій чоловік, Настя вибрала по інтернету в тему цьому плаття красивезне, і він відклав, просто він нічого не погоджував це все, воно коштувало йому п'ятсот шістдесят чотири гривні, уявляєте, а потім приходить йому сповіщення з тему, то вони люблять такі, знаєте, акції робити. А ось, і виставили ціну двісті п'ятдесят одна гривня ось на це плаття, яке я вам зараз покажу його. От, і чоловік сказав, ну чому не замовити. В принципі, якщо в Київ поїхати, мені здається, таке плаття шістсот-сімсот гривень, воно не дешевше буде, це факт. Ось, воно таке нарядне, пишне, ну взагалі, його треба просто вам побачити. Тому зараз принесу, покажу вам. Так, ще йдемо до кімнати і подивитись на плаття нашої майбутньої випускниці. Випускниці садочка, знаєте, вже <laughs> аж не віриться мені. Я згадую, в якому платтячку була моя старша донечка. Це просто такі, знаєте, спогади, мабуть, на все життя, коли твоя дитина дійсно ось так закінчує садочок, потім а, закінчує школу взагалі, починається новий етап а, в житті дітей. Я так, знаєте, з трепетом згадую мою донечку Аліночку. В неї також було таке пишнюче просто плаття, оці відкриті плечики, такі гарне кольє ми їй купили. <laughs> Зараз вам покажу. Настя взагалі на тему собі і такі рукавички гарні, кружевні замовила. Замовила також таку прикрасу, ось такий чокер там з бантичком, красиві гольфи з бантиками. <laughs> Ну, взагалі, вже така красотка, що тільки до її образу, мабуть, не вистачає якихось, знаєте, Красивих ось цих заколочок. А я ще подивлюся, покатаємося по Києву на наступному тижні, мабуть, ми поїдемо з Настуною, можливо, навіть і завтра поїдемо. А, придивимося їй такі заколочки, знаєте, бантики, хочеться такі красиві-красиві, якісь невеликі, але такі, можливо, навіть з квітами якимись, бо на платічку багато квітів вишитих. Так, все, показую вам все. Ось дивіться, яке чудо! Тут бантичок ось такий, бачите, вишито все а, ниточкою. Вишиті квіти, ось такі красиві, золото, ніжно такий рожевий колір плаття. Ось, бачите, я навіть не могла подумати, що за двісті п'ятдесят гривень дійсно воно прийде нам таке а, гарне і файне. Мені щось здавалося, що якість буде не дуже, але ми, знаєте, дуже приємно вражені. Ось, бачите, тут вшиті такі ось ці а, стрічки вшиті, атласні, фатину, дуже багато фатину. Ось бачите, як ззаді воно гарно пошите і спереді. Бачите, як у справжньої принцесочки воно ось так от розходиться. Фатин, я гадаю, треба буде прогладити. Єдине, що, знаєте, ну, боюсь його, боюсь спалити цей фатин, не знаю, як краще його. Можливо, хто в коментариках напишіть, чи е, трішечки підігріти мені а, цей праску свою, чи, можливо, через якусь, ну, через тканину, мабуть, його треба так прасувати, бо ніколи не стикалась. Саме ось такий фатин я ніколи не прасувала, але його треба попрасувати, щоб він був такий рівнесенький, гарний. Ось така, дивіться, яка милота. Дитина і ззаді я її також зав'яжу, зараз покажу, бантик буде. Ось так от на бантик, трішечки він мене а, перекосився позаду. Ось так якось його рівнесенько зав'яжу, підправлю, потім буде ось такий атласний, красивий, бачите, бант. Я в шоці, що така навіть тканина, атлас, але він дуже-дуже якісний. Тому хто думає, чи замовляти, ось там багато взагалі, багато відтінків а, таких суконь гарних, є такі малинові, знаєте, яскраво малинові, є фіолетові такі плаття, є такі ніжно-ніжно-рожеві. Ну, взагалі, вибір на тему досить великий, тому у кого також дівчатка, випускниці, то замовляйте, <laughs> це буде взагалі бомба. Ще й знижку п'ятдесят відсотків вони дають, якщо так от вибрати в кошик і відкласти. Знаєте, так пару днів зовсім не заглядати туди, а потім хопа, як моєму чоловіку каже, ну що, замовляємо Настюню, я кажу, звісно, замовляємо. Та ще й а, куча аксесуарів до цього плаття можна саме там м, замовити. Щас, зараз вам і аксесуари всі покажу. Аксесуарів це ось такий ніжно-молочний ось такий чокер, бачите, також бантичок гарний. Це в неї на шию буде такі, така прикраса. Ось він. Там ще е, як бусинки такі, з бусиночок, таке наче сердечко, бачите? Ось такий ажурний.
Це сама дитина в мене все обирала сама собі. <laughs> Ось так. Єдине, що він, знаєте, розрахований на дорослу людину. Мені доведеться десь тут, ось тут, мабуть, позаду якось складу і підішью, трошки е, вкорочу довжину цього чокера. Ось така буде прикраса в неї на шийці. Красива. Ось показую вам на собі ось такі, дивіться, ніжні, ніжні, ажурні такі красиві а, рукавички. Бачите, з бантичком таким. Ну, взагалі буде принцеса, принцесочка у нас. М-м, гарненькі такі. Ось такі ще гольфи, бачите, також а, з бантиками. Вони а, попереду бантики, і ось такі вони довгі-довгі гольфи. А, під платячко. Не знаю навіть, якого кольору ще й туф, ці туфлі треба буде купити, придбати. Мені здається, що такі під колір, мабуть, плаття, ось такі ніжно-ніжно-рожеві, якісь красивенькі, а треба буде їй туфлі купити. Тобто ось так, дитинка моя вже все вибрала, <laughs> сама обирала. Така рада була, довольна. Вчора вони з чоловіком разом поїхали на нову пошту, забрали її ось такі красиві, красиві її замовлення. Так що ось так буде наша дівчинка самою там красивою, <laughs> маленькою принцесою на своєму святі, на першому такому етапі а, закінчення вже садкового життя буде переходити до шкільного. Вона мене питає все: мама, ти бачила там школу, в якій ми навчалися, коли ми по школу проходимо? Кажу, нічого, Настінька, <laughs> тебе ще все попереду чекає, ще одинадцять років тієї школи. А головне, щоб вчилися, і з дітьми треба багато займатися. А, я думаю, що літом ми вже будемо вчити її читати. Така не ж. Будемо вчити по складах читати, тому що дитина моя знає всі букви окремо, але по складам вона тільки з літерою А може всі склади скласти, з іншими поки що ні. Будемо це все надолужувати. Для... Ще буде три місяці літа. Ай, ти вже вділа чокер цей красивий, дивіться. Гарно, тільки єдине, що великуватий. Я підішью з двох сторон, Насті, буде якраз на тебе. Він має прямісінько ось так на шийці бути, да. Ось така краса. Ще у нас там такі активні мамочки вже замовляють кафе на час дня, потім на дві години в них аніматори будуть розважати їх. Гадаю, вам назнімаю дуже багато матеріалу, буде дуже-дуже цікаво.
Ось так, а зараз будемо а, збиратися на пікнічок. Зараз час дня, ще дві годинки чоловік приїде вже з роботи, також працює. Не вчора працював у мене півдня. Взагалі зараз він ожив, бо багато-багато, знаєте, замовлень. Люди після зимової сплячки прокидаються, хочуть робити ремонти, щось там плитку перекладати, змінювати сантехніку, робити ремонт в будинках, квартирах. Тому, слава Богу, роботи багато. Будемо вже також трішки, знаєте, своє фінансове положення підвищувати. О, тому що багато затрат, дитина в школу йде, треба буде Настюньку збирати, скотчем бере. Тут така ділова в нас дівчинка, постійно щось робить, щось їй треба. Ой, взагалі за нею потім все це прибирати, мамі <laughs> роботи валом багато-багато. Тому ось так, мої хороші, дякуємо, що переглядаєте нас, новим підписничкам величезне дякую, раді вас вітати, друзі, на нашому каналі. А дякуємо тим, хто постійно переглядає мої відео. Ваші вподобайки дуже-дуже цінні для мене. Підписуйтесь, хто тільки переглядає, навіть не вагайтеся, будемо разом з вами, будемо дарувати вам наш позитив, показувати наше життя сімейне, наші досягнення, наші тревели. <laughs> Все-все-все просто. Працюємо для вас, любимо вас, наші глядачі. Ось, всього вам найкращого. До зустрічі в наших наступних відео. Усім па-па!